До сторіччя Покровського району продовжуємо знайомити вас з почесними громадянами. Сьогодні ми розповімо вам про Валентину Димитрову, яка присвятила своє життя роботі з дітьми. Жінка понад 32 роки працювала вчителем англійської мови. Працювала художнім керівником Миколаївського клубу. З 2021 року працює начальником відділу культури, молоді та спорту Новогродівської міської ради. І на кожній посаді пані Валентина намагається віддатися на всі 100% обраній справі.
А якщо погодилася, то це значить, треба викластися на всі і вірити, і робити, не зважаючи на те, яка ситуація. Да, цей рік нас всіх змусив жити по-іншому, щось розуміти по-іншому, відчувати.
Валентина Димитрова народилася у Мирнограді і все своє життя прожила на Донеччині. За ініціативи Валентини Олександрівни було реалізовано багато проєктів у Новогродівській громаді. До Миколаївської сільської ради було залучено приблизно 3 мільйони гривень за рахунок коштів ПРООН, Міжнародного фонду відродження, Міжнародної організації з міграції. За ці кошти було відремонтовано дитсадок, їдальню у школі, повністю був відновлений будинок культури з сучасним обладнанням і з сучасним ремонтом. Жінка каже, що в маленькому місті чи селищі більше видно результати виконаної роботи.
Мені здається, у великому місті там губишся, там загубився серед великої кількості людей і можливості реалізувати себе вже зовсім не ті. А от на таких малих територіях, як сільські, як район, от, це зовсім інше. Це більш тісні такі якісь та взаємини, таке взаєморозуміння.
За свій вагомий внесок у розвиток громади рішенням Покровської районної ради у 2013 році Валентині Олександрівні було присвоєно звання почесного громадянина району.
Це було несподівано, але це було дуже приємно, тому що коли відчуваєш, що оцінений твій якийсь внесок, якась твоя праця, то це, мабуть, скажімо так, на нові якісь звершення підштовхує і піднімаються крила, і хочеться ще щось робити і робити.
Жінка продовжує працювати, має активну громадську позицію. Каже, що часи, які ми переживаємо, багатьом дають можливість розставити пріоритети у своєму житті. Сама щиро вірить, що перемога обов'язково буде.
Має бути саме так. Перемога України, от, розвиток подальший, щоб все те, що було задумано до війни, всі плани, всі проекти, все, що змогло реалізуватися.
Знімальна група телебачення «Капрі» спеціально до сторічного ювілею Покровського району.